Я знаю, що багато людей вважають мій Porsche 928 доволі скучним, але по одній хорошій причині я його таким не вважаю. У 94-му році я жив в Лондоні. Якось вечором мені позвонила мама і сказала, що батько сильно хворий. Він у лікарні в Шеффілді, і добратись мені потрібно туди було якомога швидше. А я тільки дістав з духовки курку і подумав. Візьму її з собою, завезу мамі. В неї напевно, не було часу поїсти. Коли я з'явився в Шеффілді, курка ще була теплою, а мій батько ще був живим. Він помер через 30 хвилин. Якби я весь тиждень тестування не їздив на даному Porsche 928, який без проблем розганяється до швидкості 270 км на годину, у мене не було б можливості попрощатися з батьком. Так що я впевнений, що 928-й – хороше авто.